Да, у папи тут дощик, бачиш, красота яка. Каже Маринка, треба поставити полить. Кажу, я не проти, але тільки під вечір. Поставимо на ніч, хай прям заливає. Зараз як я о дванадцять ночі прийду, відключу. І потім, може. Скільки ми завтра зранку встаємо? Раненько поставимо, тоді польємо туди далі капустку. А що? <clears throat> Маринка трохи каже, треба порядок понаводити на огороді. Кажу, та це вроді тут нормально все. Тут, кажу, огорода, як я не знаю. Його, кстати, оце ми подивилися, реально багато і не треба. От просто. От нам оцього хватає. Все. Там перець, помідори, баклажани подосаджували. Все одно попід'їдало щось або хрущ той, да? Ну, коротше, щось попід'їдало. Ну, вже все, кажу, що буде, то буде. Там є он де кущиків, не знаю, кущиків двадцять, да й хорошо. Дуже погано сходить вообще у цьому році, щось такий прям сход поганючий. От огірочки, вон дивіться, вже огірок такий є сантиметрів дванадцять, а є такий, що єлі-єлі тільки-тільки вилазить. <coughs> Не знаю навіть, з чим це зв'язано. Отам він уже величенький, такий височенький, а тут взагалі слабий. Ну, в общем, якось отак. Так, я повичищав у поросяток, ну, не вивозив сьогодні у жолоби. Е, завтра хочу трохи пасата треба відтягти, десь поставити, того що перестав заводитися взагалі. Щось, коротше, щось поламалося, що навіть не знаю що. Крутили, вертіли його, щось він взагалі ніяк не цей. Треба його, мабуть, або на розборку попилять, або розібрати. Коротше, щось із ним придумаю. Е, треба поставити кудись його в бік <clears throat> і прицеп ставити сюди. Ми зараз вичищаємо е, усе в прицеп. Тобто все вивозю на поле. Я його не сіяв у цьому році, не трогав, не, не бачив взагалі ніякого смисла. Тракториста треба шукати, бігати за всім. Е, і в прошлому році е, наші витрати показали, що вони були просто безтолкові. На таке кількість огороду витрати були просто, ну, ну слабі-слабісінькі. От, чи, чи верніше, не витрати, а е, самі жнива. Тобто ми зерно там узяли копійки, два прицепа легкових, а вкинули туди тисяч дванадцять. Ми за такі гроші могли б газона привезти додому тонн шість і, і все. Ну ми, по, по суті, ми так і робимо. Е, Цей навоз у нас остався, перегниває потихеньку, на осінь ще приїдуть люди, трошки заберуть, там попросили, якщо, каже, останеться, ми тоді на осінь. Ну, кажу, я тоді його і не трогатиму. Він перегниває потихеньку, тут із ним щось, щось та й буде до осені, а потім ми його <coughs> потихеньку вивеземо, да й все. Огороди почалися, ми його вже й не трогаємо. Ну і свіжака я сюди не сиплю, тобто у нас весь навоз вже вивозиться. Так, що це в тебе тут? О, це кабачок, да?
Угу.
Тоже один зійшов гарно, другий ще тільки
Ну, бачиш, ну щось, щось в цьому році ото воно таке і є. Ну, капуста нормальна, хоча, ну, бачиш, кстати, тут та капуста взагалі хорошо на, на цьому у нас росте, на цьому огороді. Там, де ми жили, на Шевченка, на батьківській хаті, то там е, щось із капустою вічно була проблема. Може, того, що в нас качок було багато, і вони її і під'їдали, їли, ну, а там хто його зна. Ну, в общем, поганенько вона там росла, і качани були зовсім маніпусінькі. Морква теж ось посходила, щось Маринка каже, трохи руками була її прорвала, і зараз не трогає, того що все одно каже, ще вилазе. Тобто ще от, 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 от тільки-тільки вилазить, от дивіться, прям, прям капець, я не знаю. Гля. Ну, в общем, якось так. Горох трошки під цей підріс.
дуже погано зійшов.
<coughs> Часника взагалі немає. Бурячок теж, бачиш, повилазив ось отут. От, ось, ось вообще рядок тільки-тільки виліз. Ну, в общем, я не знаю, з чим це зв'язано. Гля. Он тільки-тільки повилазив той, той бурячок, а ось уже такий великий. Хоча усе садилося е, одинаково. По часнику, часника взагалі тут немає. Е, ну, не було часника, ми сюди кинули лишні помідори. Тобто ми, ми брали, подосаджували, лишні помідори осталися. Маринка каже, блін, і викидати так жалко. Кажу, та порозсаджуй його десь отак мі- мі- поміж рядками, яка йому різниця? Кажу, цибуля із помідором рости буде, вони не поб'ються. І ото Маринка подосаджувала, е, сюди трохи кинула, де, де часник у нас не поріс, е, трохи ось між Петру, цією, <coughs> як її, господи, де, де редиска і цей. Ну ось треба вирвати, бачиш, бо редиска даве он рядочок. Чи то маленький ти такий і садила?
Маленький.
Ага.
Та редиска вже їй скоро чуть-чуть.
Ну да, редиску вже треба прибирати, вона вже ось переросте і все, буде в стебла рости. Е, Петрушка теж поганенько посходила, ну вже більш-менш, уже он, он, то есть щось буде по зелені. Укропчик хороший, ну і салат, рукула. Е, а ти з красного нічого ще не робила, да, по-моєму?
Робила небагато, він бачить, тільки виліз.
Тільки-тільки, да? Ну, це зелень. Це зелень дуже, дуже класна, там із консервою, з якоюсь Марина робить. Оце <coughs> отакий салат наріже оливкової олії і консерву якусь. Таке м'ясо. Тунець. О. І, і тунець нам е, тьотя з Італії присилає ото консерви, і ото баночку консерви туди розмішала, і салат дуже смачний виходить. Так, що ви, ломанвайте? Куди тікаєш? Ко-ко-ко. <clears throat> О, в нас же ж квочка, кстати, сіла, да. У нас квочечка сіла. І отам сидить. А ну, щас, оп, я, мабуть, вам її. І лас. Ні, не видно. А отак. Оп. О. Вон, бачите, дівиця сидить.
<coughs> Покропив картошку. Покропив позавчора і, і сьогодні ще докропив, тому що все одно деякий жук не попадав. Да. Ну, вроді би нормально. З картошкою. Кстати, картошка теж, бачите, разнобойна. Де, де, де є величенька, де є мала, негодяща. Ну, може, може, що так. <coughs> По різних сортах. <coughs> Боже, я <coughs> пилюки надихався, воно отож в курею свиней поки поприбираєш, а воно все одно пилюка, павутина оця. І ото як, як, як надихається його, тоді ото в горлі дере. Тут ми із Маринкою поприбирали, зробили порядок. Буде тут у нас майбутній літній е, бройлерятник. Тобто там, де зараз у нас великий бройлер сидить, ми його тоді просто будемо сюди переправляти. Та я, мабуть, вам розказував, бо я вже не, не знаю, временами розказую, временами, може, щось і забуваю. Ну, факт в тому, що е, тут буде доволі, я думаю, непогано. Мотоблок, треба підчепити фрези, трошечки тут перебити, розрівняти, або може й не перебивати, не підпушувати його, того що його все одно бетонірувати. Ну, то є, треба буде вирівняти, то отам гора, а тут дуже велика яма, ось де, на, на цьому місці. А туди вкрай е, сарайчика, там, там гора. Дивився я так, шість штоп, стопчиків поставиться у нас по два метра, е, десять метрів від вугла і до цього вугла ось сюди. А тут теж такий, може, навіс продовжимо, <clears throat> зробимо такий невеличкий, щоб теж якісь хазяйські такі діла, там відра поставити, чи комбікорм якийсь тут закладати, щоб він був. Ну, коротше, якось отак. Нічого. Треба з дому вижимати по максимуму, і є, якщо якась невеличка місцинка, то треба її задіяти, щоб вона теж приносила якусь користь. І тут у нас така куча дров лежала, ну толку від тої кучі дров. Треба їх було попиляти там і цей, ми їх склали в, в другу сторону туди. І хай поки що там полеже, е, може завтра, а може післязавтра. Ігорьок обізвався, кстати, должен появитися, приїхати, то казав, поможе, приїде попиляти дрова та поскладати, та трошечки із стройкою, бо, бо я все сам, ну, з, з Маринкою, ну, ви знаєте, хто, хто мужики, то ті знають, як воно з жінкою, все одно, що е, якщо мужик підніме, то жінка не може, понімаєте, бо, бо їй важко. А, а, цей, а, а все на одних плечах потягти теж, теж неможливо. Так що якось отак. Буде, буде тут якесь діло, я думаю. Е, єдина проблема, що тут межа не, не дуже правильна е, у нас. <coughs> І я тоді, кстати, не подумав, можна було б сарай трохи. Ну, ну ми пробували стіну класти, щоб воно рівненько ж було по, по, по стіні. Е, можна було б з'їхати, ну да ладно. І тут виходить так, що Е, крайня та стіна у нас три метра, а тут виходить два п'ятдесят. Ну, я думаю, що або шифер підріжеться, або просто волна дужче закинеться е, всередину, да й все. Із сусідами говорив, нормально все, я отлів сюди поставлю, і отлів, виходить, до них капля не капатиме. Тобто вода до них не капатиме, не, лі, не литиметься, якщо дощ там чи ще щось, воно просто буде стікати по е, отліву і буде десь сюди витікати на огород. Да і все. Та й дощів у нас, у нас що сніги е, паршиві, що дощі паршиві. Е, в нас їх практично немає. От постійно якась така е, проблема останнім часом, що реально опадів мало, і, і зимніх, і літніх. Може, воно зв'язано з усім оцим, що які опади, такі тоді і урожаї, того що земля не напивається води достатньо, і тоді вистрелює поганий урожай. От і все. І <clears throat> я вже сміявся, кажу, прошлогодню картошку ніхто по три гривні не продавав, викидали її. Кажу, лучше б люди десь би відвезли б її, здали б на якусь гуманітарну допомогу, того що її ж було капець, як гною. І по три гривні її ніхто просто-напросто навіть не купляв. Ну якщо ж багато її було, то можна було б кудись її діти. А в цьому році, ось подивимося, якщо, блін, не дай Бог не урожай, то подивимося, по чому та картошка. Буде гривнів по сорок, і будуть іти ті, які продавали по три гривні, іти купляти по сорок, того що буде не урожай. От і все. Ну да ладно, ми посадили щось, що буде, то буде. Ми склали дошку з, Мари... з Маринкою тоді. Це ця, що шильовочна <clears throat> на, на, на цей. А, а тут уже те, що саме таке було негодяще, ну я його... О, видно, що в мене діти вдома є. А я шукав індикатор. Йоли-пали. Так, ну, в общем, з цієї дошки не знаю, щось придумаю. Я думав зробити сідала для курей. Такі, типа, об'ємні, довгі і під уклоном, щоб кришка була, і дірки повирізати, щоб курка туди залітала, винеслася і вилетіла. І виходить, під уклоном буде криша, і таким методом кури не будуть на неї залазити, бо під уклоном їм неудобно буде там сидіти. А кришка буде відкриватися. Тобто зайшов, кришку відкрив, яєчка вибрав і все. Це дуже удобно. Ну, подивимося, не знаю, що, що воно вийде чи не вийде, буде видно. Бройлера наші. Тут у нас вже пішов сорок, сорок, сорок якийсь день. сорок другий, мабуть. Ну, завтра будемо вже пробувати різати. Вже такі тушечки, дивлюся, гарненькі, більш-менш є. Е, ну, ми починаємо різати. два двісті тушка, вже все, вже вона рентабельна. Вже можна продавати, різати, починати. Ну, ми починаємо тут десь два двісті, два п'ятсот і все. І бройлер вже йде на реалізацію. І так як у нас е, цього... Макарчик, а ну акуратно, син, я тебе прошу. Акуратно. І так як у нас партія, в принципі, величенька, і це ми з Маринкою самі робимо, то есть ми їх самі скубемо, там розробляємо.
Ну, часто є така шайтан-машина, ну, на продаж і на, ну, на магазин е, ми нею не користуємося, я вже казав. Тобто, в основному ця шайтан-машина е, допомагає нам тільки тоді, коли переробка. Це тушонка, це копчення, тобто, е, та й все. Тушонка, копчення. Ну, буває, там ще, ще, ще може по берегу треба додому на, на вечерю, там, чи просто курятини нема дома, ми е, там зарізали дві штуки, бігом туди вкинули, раз, два і готово. Так що якось так. Фух, да, син? <coughs> Ну, покатайтесь. Все. Щось воно поливає так непонятно. Там калюжа, там калюжа. А може буде й нормально. І жирна собака щось сидить. Що сидиш? Що думаєш, а? Що? Що дивишся невинним взглядом? Я тобі що, щось винен чи що? Сидиш. Сижу, щось, каже, і думаю. <clears throat> Так. Ну що ти, все? Заходиш, ні? Пішли, будемо щось на вечерю готувати. У мене, у мене все готово, не знаю, як у тебе. <laughs> Чи що? <coughs> Пішли. Ну ладно, давай, вицейте, я ще курей покажу ось, да і все, та й будемо закінчувати. Вчора заходжу. І мене петух учора як увалив ззаді в ногу, я думав, з ума зійду. Ну, воно то не дуже й больно. Ну, є, ось бачите, а? Неожиданно, да. І він дзьобом мене як усандалив. Я розвертаюся. Ну, якби не Марина, то його б уже б не було. А вона каже, та ну ладно, ну він же ж, ну, може, попутав трохи там, знаєте, ну напав, коротше, то, то, то є в нього такі здвиги. Це оцей білий оцей. Ну, це все об'ясняє, я зайшов на його територію. Хоча он петушок ходить, це наш старенький, хороший, там клики у нього такі ззаді. Ну, суперовий просто вообще. По поводу курей оцих. Щось вони якісь вони мені не годящі. Он таке вообще ходить непонятне, ні бройлер, ні курка. Е, оці іспанки якісь високі в ногах. Не знаю, щось воно таке теж, як кураї, знаєте, дуже багато кураїв. Тобто курочки будуть, якісь курочки, он пішла курочка, он ходить, он. Тобто із ста штук, я думаю, що якийсь двадцяточок буде. Наші інкубіровані, он де біленькі, блін, ломанвойти. Гля, які красавчики. Гля. Це наші інкубіровані. Кажу, блін, треба ось в інкубатор зарядити і все. Ну, е, подивимося. Ломанвайтів реально треба розвести. Вони мало їдять і несуться нормально, і, і ніяких проблем із ними нема. А оці м'ясо яєчні, от вони якісь трохи, знаєте, ні, ні тин, ні ворота. Макарчик, я щас зайнятий, син, хорошо? Я щас зайнятий, давай, не, не задавай мені. Ні. <clears throat>
Поліна хоче наперед сісти покатати.
Ні. Все, підождіть мене і потім. Зараз йдемо на річку сходимо. Так, все, друзі, с- сіла в мене шайтан машина. Сіла батарейка, зараз буде трошки трясти. Коротше, он квочечка там сидить. Я її я ящик вирізав, дірку, туди запхав яйця і зверху е, отим бетонним кольцом накрив. Вона туди залізла і все. Тепер їй ніхто не мішає, ніхто до неї не залізає. Тому що якісь вредні кури розгрібають її гніздо і ну, ну це, це не є хорошо. Так що якось отак. Ну все, друзі, давайте буду прощатися з вами, тому що знімаю на телефон. Е, балансировка тут, мабуть, ніяка, не годяща, воно зараз отаке теліпає вас усе і очі будуть боліти. Так що на даному моменті всім дякую за перегляд, всім здоров'я побільше, во, щоб усе було добре. Хай вас Бог береже і вас, і в нас усе буде хорошо. Так що всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Марусь, ну що, пішли?
Я рядок дойду ще.
Давай, хорошо.